Цьому році влада обіцяє покращити ефективність роботи у сфері зайнятості. Про розширення функцій говорили у Харківській службі зайнятості. Підсумки роботи за минулий рік, плани на майбутнє, реорганізацію та запропоновані зміни в законодавстві у сфері зайнятості за круглим столом обговорили керівники підприємств, установ та організацій Харківщини. Зійшлися на основному – міняти потрібно не систему зайнятості, а важелі регулювання процесів, які відбуваються на ринку праці. Позитивні зміни Харківський обласний центр зайнятості показав вже у дві тисячі шістнадцятому році.
вісімнадцять мільйонів гривень ми зібрали, спрямували в минулому році на оплачування громадської роботи, причому дев'ять мільйонів гривень були спрямовані місцевими органами влади, тобто сільськими, селищними радами. Це також два з половиною мільйона гривень плюс ми провели по всіх районах Харківської області, майже по всіх районах я особисто приймав цю участь.
Злагоджену роботу служби зайнятості відзначили й інші учасники обговорення.
Центр занятости, он есть, должен быть и, и будет, по большому счету. Особенно, я считаю, что нужно пример брать именно с Харьковского региона. Все свои креативные идеи данные центры занятости сразу же доносят до работодателей. В онлайн-режиме есть постоянный обмен информацией.
Харківський обласний центр зайнятості, один із найбільших в Україні, лідирує серед інших за показниками. Так, за минулий рік він працевлаштував понад шістдесят тисяч громадян, що майже на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Досягнення обласного центру зайнятості відзначив Харківський обласний військовий комісаріат. Але сьогодні головне завдання центру – допомогти вирішити основні проблеми у сфері зайнятості.
Дуже багато проблем у нас і в працевлаштуванні неповнолітніх, в працевлаштуванні молоді, в працевлаштуванні інвалідів. Там <clears throat> і, і також тут є проблеми і по ВПОшникам, і по атошникам. Ну, тобто дуже велика кількість цих всіх проблем.
Щоб покращити комунікацію безробітних та роботодавців, планують змінити поняття підходящої роботи на прийнятну, що розширить коло роботи, яку пропонуватимуть безробітним. Крім цього, служба зайнятості планує активніше підтримувати стартапи, скоротити термін виплати допомоги по безробіттю, збільшити страховий стаж для отримання допомоги та інше.